В Ужгороді нагородили лауреатів двох обласних конкурсів, що відбулися в межах «Книга-Фесту» «Мистецтво книги» та «Майбутній ілюстратор».
Було представлено дуже багато авторів і не тільки закарпатських, а й з-за меж нашої області. Тому можемо сказати, що конкурс наш з регіонального перетворюється в загальноукраїнський конкурс. Були автори з Франківщини, з Львівщини і багато інших.
У конкурсі малюнків було 9 претендентів. Ніколетта створила ілюстрацію до вірша Ольги Тимофієвої.
Моя вчителька Олена Йосипівна показала віршик про котика, який купив на Радванці собі модні капці. А ми намалювали маму з сином, що йдуть з базару з продуктами. Дитячі книжки мають бути яскравими, з малюнками, щоб було ясніше, про що це.
Яна зобразила мудру сову з циклу Василя Симоненка «Заячий дріб».
Я спочатку думала намалювати совушку, і потім все так пішло за ділом і почала все малювати. Чорною ручкою, ніяк не розмальовуючи, чорний, білий, чорно-білий малюнок.
Саме ця робота отримала гран-прі конкурсу «Майбутній ілюстратор книги». У конкурсі «Мистецтво книги» за перемогу у 12 номінаціях змагалося 27 різножанрових видань. Видавництво «Карпати» отримало нагороду за краще видання для дітей і гран-прі в номінації «Фест Книга 2025», а також почесну грамоту з нагоди свого 80-річчя.
Так що я думаю, що це нагорода отого великого колективу, який ми в своїй книзі про 75 років, коли ми 5 років назад видали, ми перерахували всіх-всіх працівників видавництва від директора до прибиральниці, до машиністки і так далі. Ми вклоняємося пам'яті всіх, хто вніс свою лепту в цю потрібну дуже роботу для всіх нашого молодого покоління.
Михайло Приймич, автор видання «Горянська ротонда», зізнався, що нагородою пишається.
В книзі я попробував зібрати деяку інформацію, яка є загалом по книжках, зробити певні свої інтерпретації, окремі такі дослідження, які би мали висвітлити сам простір храму із його живописом. І наскільки це мені вдалося, вона буде головна книга і найважливіша книга, якщо її будуть читати і будуть мати із того задоволення і відкриють для себе щось нове, от тоді вона, очевидно, має сенс.
Лауреатів обласних конкурсів нагородили дипломами, цінними подарунками та унікальними статуетками з орнаментом пікселя.
Колись це була сова, були інші якісь призи. Цього року це книжка із Орнаментом пікселя, тому що партнером цього нашого конкурсу цього року була Національна гвардія України, бійці якої в складі Збройних сил України боронять нашу свободу, можливість розмовляти рідною мовою, творити, писати.
Організатори вірять, що наступний Книга-фест стане фестивалем нашої перемоги, тієї, яку сучасні автори опишуть у нових творах.